Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. І в сьогоднішньому відео в нас не буде ніяких ремонтів, тому що до мене на огляд потрапив ось такий новенький та гарненький ігровий девайс. Це в нас портативна ігрова консоль, яка називається Panic playdate. Консоль ця не дуже поширена в Україні, коштує величезну купу грошей, а саме на сайті виробника двісті двадцять дев'ять доларів за саму консольку, а на українських сайтах, якщо консоль нова, то і всі чотирнадцять тисяч гривень. На OLX ж вживані консолі починаються від десяти тисяч гривень. Тому давайте в цьому відео її розпакуємо, подивимось, що ж це за такий цікавий девайс, і спробуємо на ньому пограти. Почнемо з розпаковки. В ось такій гарненькій жовтенькій коробці постачається наша консоль. В нових ревізіях коробочка вже може трошки відрізняється. Тут у нас зображення самої приставки. І з задньої сторони виробник, не соромлячись, розказує нам про її переваги. Тут вказано, що ми зробили playdate чисто по приколу, вказані її деякі характеристики, що вона має чорно-білий екран, має клікаючі кнопки, і самою цікавою фішкою є її спосіб управління. Ось такий вона має збоку важіль, яким ми можемо керувати іграми. Це ми теж подивимося в цьому відео. Зроблена вона фірмою Panic у дві тисячі двадцятому році разом з компанією Teenage Engineering. Давайте розпакуємо і подивимося, що нас чекає в цій коробці. А ось в такому базовому комплекті нас чекає лише сама приставка, ось такого жовтого кольору. До речі, колір вибрати неможливо, це єдиний із доступних кольорів консолі playdate. Також в комплекті у нас ю ес бі кабель, на якому написано «Розважайтеся», такого самого жовтого кольору. Це у нас дата кабель, який дозволяє і заряджати цю консоль, і підключати до комп'ютера. По ньому ми можемо скидати на неї ігри або підключати в якості, е, додаткового екрана наш П К. Також в комплекті йде ось така мінімальна інструкція з основними функціями цієї консолі, в якій показано, як її вімкнути, як нею користуватись, ну а все інше вже, е, можемо подивитись на сайті playdate. Щодо самої консолі. Консоль майже квадратного форм-фактору, має невеличкий розмір, по розміру вона як Game Boy Advance в складеному стані, але набагато тонша та трошечки менша. Приставка має монохромний екран, який не має задньої підсвітки, і це є також однією з її фішок. Екран рефлективний, тобто якщо на нього потрапляє світло напряму, то на ньому все прекрасно видно, але в темноті ви пограти на ньому не зможете. З таким екраном приставка працює вісім годин в режимі гри або чотирнадцять днів в режимі очікування. І на заставці можемо собі налаштувати ось такий годинничок, встановити консоль десь на стіл Та вона працює як ось такий desktop девайс. Розширення в цього екрана чотириста на двісті сорок точок і має він два і сім дюйма. Також з елементів управління в цієї консолі ми маємо ось таку хрестовину, кнопки А Б, схоже як в геймбоях. Всі кнопки в нас клікаючі, схожі як в Game Boy Advance. Є кнопочка, яка дозволяє нам відкривати якісь функції або меню. Ну і трошки сучасних технологій. Зверху у нас є кнопочка для розблокування дисплея. Знизу мікрофон, роз'єм для навушників і Type-C порт. Також цікаві фішки є ось ці чотири металеві кріплення, які слугують нам кріпленнями для чохольчика, який можна докупити окремо на сайті, заплативши тридцять доларів. Ну і також на сайті можна докупити ще якісь аксесуари до цієї приставки або мерч компанії. Все це коштує доволі немало. Ну і самою цікавою фішкою цієї приставки є ось цей важіль, який дістається з консолі і можемо ним керувати в іграх. Крутиться цей важіль дуже м'яко, немає ніякого тактильного відклику. Було б прикольно, якби зробили, як, наприклад, в Apple Watch, щоб цей важіль у нас клікав. Ну і давайте перейдемо до самої менюшки консолі. Коли ми перший раз активуємо цю приставку, нас зустрічає ось таке інтро, яке дозволяє нам е, дізнатися всі її функції. Давайте його пройдемо разом. До речі, можна регулювати гучність. Динамік дуже гучний в цієї приставки. Тут нас просять натиснути хрестовину вверх, вправо, вниз, вліво. Далі кнопочки А та Б. Ну і далі нас просять дістати наш важіль і його прокрутити. Консолька у нас завантажується. Щоб завантажити ігри на цю консоль, можна підключити її до Wi-Fi. В неї є вбудований Wi-Fi. Також підключити свій аккаунт Playdate і е, вже з нього завантажувати ігри. Ігор на цю консоль випущено близько чотириста штук. Також доступне ес ді кей, яке дозволяє вам самим робити під неї ігри або е, робити так звані homebrew проекти. На приставці також доступний так званий каталог. Це у нас ось такий магазин, де ви можете купляти вже ігри за гроші. Коштують вони від п'яти до десяти доларів і цих тайтлів є дуже багато. Є сортування, там рейсинг, спорт, е, шутери і так далі. Можна щось цікаве собі вибрати. Ну, а коли ви купуєте цю консоль, у вас є підписка на два сезони ігор. Два сезони по двадцять чотири гри вам поступово приходить на консоль. Ви їх завантажуєте на внутрішню пам'ять, вона тут чотири гігабайта, зберігаєте на консолі і собі можете грати. Ігри займають по двадцять-тридцять мегабайт, тому цих чотирьох гігабайт вам вистачить на дуже багато ігрових тайтлів. Якість екрану можете оцінити на власні очі, ось так виглядають на ній зображення. До речі, ще цікавий факт, на сайті всі тайтли до ігор показані кольоровими, але в консолі монохромний дисплей, тому вони всі йдуть чорно-білі. Ну і давайте спробуємо трошки в щось пограти. Почнемо з ігор, які зацікавили, власне, мене на цій приставці, і майже всі вони використовують ось цей механізм з важелем. Ну, а є такі, які ми граємо просто хрестовиною і кнопками А Б. Почнемо з гри Root Beer. Для цього я підключу консоль також по мірорінгу до комп'ютера, і ви зможете бачити екран, який виводиться вже з консолі. Бо якщо я відхиляю трошки екран від прямого світла, то його вже вам може бути не видно. Давайте почнемо. Переходимо до ігор на Panic playdate. Підключив по Type-C до комп'ютера, і у нас доступна ось така програма Mirror, яка відтворює повністю консоль на вашому екрані комп'ютера, і можна так само з неї записувати геймплей. Почнемо з гри Root Beer, яка купується в сторі за гроші, і мені особисто дуже подобається, тому і вам продемонструю, як в неї грати. Це у нас симулятор ось такого бармена, ведмедика, який там. І ми повинні наливати напої в наші стакани, не переливаючи або не доливаючи. І за це ми отримуємо кошти. Коли ми трошечки більше, чим потрібно, наливаємо, наш ведмедик залишається незадоволеним. А коли Perfect Pour, то отримуємо гроші. Також у нас іде таймер. І ось таку гру можна добре залипнути, коли у вас є трішки вільного часу, встановлюючи нові рекорди.
Час у нас закінчився і наш результат сорок п'ять. Також в ігри... Також в іграх є різні режими, наприклад, Flawless, де ми маємо постійно наливати прям бездоганно. Ну і з першого разу ми вже програли. Виходимо в головне меню, спробуємо іншу гру. Тут, до речі, так само можна робити скріншоти е, в приставці. Наступна гра теж куплена в сторі, це в нас Grand Tour Legends. Тут ми граємо за велосипедиста, можемо вигра-, вибирати з трьох героїв. І ось наш трек. Фішкою цієї гри, що ми керуємо повністю нашим важелем. В гравця є енергія, яку ми можемо витрачати, але не повністю. Тобто потрібно і відпочивати, і крутити педалі за допомогою важеля. І як бачимо, наш гравець реагує повністю на наші оберти. Ну і потрібно приїхати першим. На карті в нас є, е, підйоми і спуски. На спусках ми відпочиваємо, на підйомах трошки крутимо педалі, витрачаємо енергію. Ну і потрібно втримати цей баланс до кінця гонки. Друге коло, їх на всього три. І я вже їду четвертим. Графіка в гри доволі цікава. Вона якби витискає максимум з чорно-білого екрана, і у нас є ось така псевдо три де обстановочка. Так, енергії набрали, можна трошки підкрутити. І ми їдемо вже четвертими. Так, обганяй. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Так, останнє коло. Як на справжній велогонці потрібно тримати темп, але в місцях, які нам дозволяють, можна трішки вкрутити.
Третє місце. Якби то ще хоч когось догнати і не здохнути по дорозі. Давай, давай, давай. Є, третє місце. Personal Best. Е, так, виходимо з нашої гри. Давайте ще якусь протестуємо. Наступна гра, яка є по суті візитівкою даної консолі, це у нас Time Travel Adventures. Тут ми керуємо роботом, який спішить на побачення до своєї дами. Можемо керувати часом або вперед, або назад, і нам треба уникати перешкод. У нас тут летять якісь пташечки, ми ним ось так біжимо вперед і пропускаємо перешкоди. Ну і за цей час ще нам потрібно встигнути, а ми не встигли, бо пташечка трошки в нас врізалась. Ще раз спробуємо. Так, треба пройти цей рівень. Давайте ще раз. Пройшов. Гра ця доволі непроста, потребує трошки витримки. Ого. Ну і з першої спроби пройти якийсь рівень вам навряд чи вдасться, треба вивчати поведінку героїв і приймати відповідні рішення. Наприклад, втекти від ось цієї свині. А їх ще дуже тут багато. Ось такий геймплейчик. Можемо зробити скріншот та вийти з гри. Ну і є, наприклад, ігри як е, стандартний понг, але з використанням ось цієї механіки. Давайте ще спробуємо його. Тут ми обертаємо платформу за допомогою важеля, можемо запустити наш м'ячик і потрібно Розбити всі пікселі. Така механіка якби надає нове дихання для старої та вже майже забутої гри. Пройшли рівень. Ось такі ігри. Якщо вам цікаво ще трошки більше геймплея, додам запис стріму, на якому я тестував ігри з цієї консолі. Якщо цікаво, переходьте в опис до відео та дивіться. А на зараз будемо вже підводити якийсь невеличкий підсумок по консолі Panic playdate. Ось така цікава консолька наш Panic playdate. Підійде вона для тих, в кого є вже якась основна консоль, наприклад, Nintendo Switch або якийсь PlayStation п'ять. Її можна собі кинути з собою в кишеньку, і коли у вас є вільних пару хвилин, запустити якусь прикольну гру, встановити новий хайскор, ну і покласти її далі в кишеньку, або поставити на стіл у вигляді ось такого годинника, який вам буде два тижні показувати час. А ви свої думки на рахунок такого девайса пишіть в коментарі. Як вам такий геймінг, чи вважаєте ви, що вона overprice, чи ціна на неї обґрунтована. Якщо вам цікаві такі відео, не забудьте підписатись на канал. Також чекаю вашої вподобайки. Величезна подяка пану Олександру, який надав цю консоль на огляд. Без нього це відео було би неможливим. А так, дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.